Дякую за підтримку.
Ну, взагалі ми для Азову збираємо десь з вересня. То зараз е, збираємо на індивідуальні аптечки для бійців. От, тобто, щоб е, у кожного бійця була аптечка, ну, хоча б е, наближена до натівських стандартів, тобто вона дійсно є там такі важливі предмети, як е, турнікети, ну, жгути турнікети для зупинки крові, ізраїльські бандажі, тобто, ну, для накладення на поранення, ну і інші предмети, тобто підсумки, е, розгрузки, всі ці речі, тобто хлопці в них е, дуже зараз потребують, от, тому зб- збираємо кошти на них.
Они вроде оба нормально.
Ну і плюс, якщо люди приносять продукти, там якусь консервацію, тушонку, згущенку, це теж передаємо хлопцям, це теж потрібно.
В основному допомога йде до Азову, але ми завжди, коли ми їдемо до зони АТО, ми їдемо через нашу, через наших прикордонників. Ми завжди допомагаємо ще прикордонників. Там декілька блокпостів, і хлопці чомусь волонтери їх м, а, проїжджають, і ніхто їм не допомагає. І хлопці нас вже впізнають по наших коробках, по нашій допомозі. Прикордонникам допомагаємо. Останнього разу ми були в АТО а, два тижні десь тому, повернулися. І ми однією поїздкою взяли і прикордонників, і Азов, і невеличку групу З С У. Це наша регулярна армія. Там невеличка група, яка поблизу недалеко
Знаешь,
Что-то все боролись, а мы давайте чуть-чуть, а то, а то мы уже скоро потоп.
від Азову була розташована. І ми з хлопцями теж їх знайшли, домовились, і їм трошки допомогли, там натільну білизну ми їм купили, газову горілку, бо вони завжди пересуваються і в них немає польової кухні, медикаменти та продукти харчування.
Наші контакти є в інтернеті, тобто, якщо комусь цікаво, він може подзвонити, написати, і тоді ми можемо самі забрати допомогу, чи нам підвезуть, тобто, ну, в залежності від об'єму допомоги, звісно.
Багато на останніх акціях дуже багато людей приходило з дітками, дітки вже підготовлені, з малюночками, там, з якими-то оберегами для хлопців. Більш допомагають люди похилого віку та молоді батьки. У нас ось троє чоловік, і плюс нам видають, ми просимо хлопців від штабу бійців наших послати. Йдемо взагалі по різним районам міста Києва і також по різних містах. Ми були в Броварах, були в Чернігові, в Вишневому, в Ірпіні були. В принципі, все. А так по різним районам Києву кожних вихідних.